Всі ми з вами звикли, що доступні ноутбуки – це компроміси на кожному кроці. Чи з потужністю будуть якісь питання, чи з корпусом, чи все і відразу. Але Acer Aspire Lite п'ятнадцять начебто хоче змінити цю ситуацію. Бо за ціну смартфона середнього класу десь двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень він пропонує доволі цікаві характеристики. І доволі стильний і стриманий дизайн, завдяки чому ноутбук виглядає круто і підходить як для офісного, так і для повсякденного використання. Давай подивимося на все це більш детально, перевіримо його у бенчмарках, подивимося на температури через тепловізор та й взагалі перевіримо його по повній. З тобою Ромка, канал keddr крапка ком. Поїхали! Це відео виходить при підтримці компанії Acer. Корпус ноутбука виконаний з пластику, пофарбованого матовою фарбою. Якоїсь розбовтаності чи суттєвих люфтів немає. Клавіатура не прогинається при використанні, за що окремий плюс. Та й на перший погляд взагалі не скажеш, що перед тобою пластиковий корпус, а не алюмінієвий. Розміру тачпеду достатньо для комфортної роботи, і єдиним мінусом я б відмітив те, що тут чомусь немає підсвітки клавіатури, що трошки дивно у двадцять п'ятому році. І все ж таки хотілося б навіть у такому бюджеті отримати ту підсвітку клавіатури. В іншому ж, у компанії Acer дійсно вийшло створити добротне шасі. Петлі екрану трошки тугуваті і відкривати ноутбук однією рукою не зовсім зручно. Проте є можливість зробити отаке. Дисплей нахиляється на сто вісімдесят градусів, що буває корисно, коли ти працюєш скрученим на дивані. Екран тут класичний п'ятнадцять і шість дюймовий Full ейч ді ай пі ес з матовим покриттям. Великі тексти без проблем читаються на цьому екрані, очі не болять. А антиблікове покриття допомагає комфортно працювати навіть при яскравому освітленні. Проте, як і в більшості ноутбуків цього сегмента, кольорова гама досить обмежена, тож зображення не буде надто насиченим. Для перегляду відео, фотографій, роботи з текстом чи просто навчання цього дисплею буде достатньо. Але якщо ви професійний дизайнер чи фотограф, такий дисплей вам не підійде, бо як не крути, вам потрібна відкалібрована матриця, а в такому ціновому сегменті такого просто не буває. Для всіх інших доволі непогана матриця. Ну а над ним живе отака двохмегапіксельна вебка з механічною шторкою, яка повністю закриває камеру. Яке зображення ви можете побачити самі, за шторку величезний лайк. Щодо портів, у нас тут повний порядок. Ми маємо ю ес бі Type-C з підтримкою Power Delivery до шістдесяти п'яти ват, повноцінний ейч ді ем ай та ю ес бі три нуль. З іншої сторони ще два ю ес бі три нуль, трьох і п'яти міліметровий джек, Kensington Lock і кардридер для microSD карток. Комплект дійсно непоганий і підійде для більшості задач, плюс те, що ми можемо заряджати ноутбук по ю ес бі Type-C, взагалі топ. Однак, якщо чесно, хотілося б бачити ще один ю ес бі Type-C замість звичайного ю ес бі три нуль, тому що в нас стає все менше і менше звичайних ю ес бі і все більше і більше Type-C, Type-C.
А тут інколи доводиться обирати, чи заряджати тобі ноутбук, чи під'єднувати зовнішню ес ес ді-шку або телефон. Бажалки бажалками, але якщо серйозно, то це не якийсь такий суттєвий недолік. Та й він вирішується безпроблемно ю ес бі Type-C хабом за декілька баксів. Щодо зарядки по ю ес бі Type-C, раджу відразу оновити BIOS цього ноутбука до останньої версії, бо на ранніх версіях інколи можуть бути проблеми з підключенням до якихось потужних джерел живлення. Наприклад, у мене зарядка на сто двадцять ват, і перші дні тесту цей ноутбук прям не хотів з нею дружити. Але після оновлення проблема зникла. Їдемо далі, і ноутбук, чесно кажучи, не перестає дивувати, бо тут є можливість, навіть не розбираючи його, додати оперативної пам'яті завдяки окремому віконцю. Крім того, треба похвалити за легкий доступ до компонентів, бо тут немає якихось незвичайних гвинтиків чи гвинтиків, які сховані під ніжки, бо доволі часто буває те, що ти хочеш залізти, щось поміняти чи щось почистити, начебто все викрутив. Починаєш знімати задню кришку і розумієш, що ти щось ломаєш, тому що був ще якийсь гвинтик під ніжкою. Тут нічого такого немає. Дякую, Acer. З цікавого, під кришкою можна знайти другий роз'єм оперативки, ен ві ем і накопичувач чотири сі, от, до речі, його результати у бенчмарках, розпаяний модуль бездротового зв'язку і, на жаль, не розпаяний роз'єм для під'єднання другого накопичувача. Щодо звуку, динаміки тут простесенькі, вони звучать не особливо то й виразно і ще трошечки резонують на максимальній гучності, яка, ну, хотілося б, щоб вона була трошечки повище. Так що, якщо ви хочете дивитися якусь кіноху, я б радив то робити чи в навушниках, чи з окремою колонкою. Окрім динаміків, нижню частину займає акумулятор на п'ять тисяч сто міліампер годин, чого в теорії мало вистачати на десять годин офісної роботи, по словам компанії. В мене ж у середньому виходило десь п'ять-шість годин роботи в браузері. Але якщо ви будете дивитися якусь офлайн кіноху, то цей показник може бути трошечки вище. Скоріш усього, причиною, що я не отримував десять годин автономної роботи, стало те, що тут майже неможливо якось наглядно і просто налаштувати режим продуктивності, бо підтримки фірмової утиліти Acer Sense тут немає. Так що для отримання чи максимальної потужності, чи максимальної енергоефективності треба лізти у налаштування самої Windows. Що б ви там не обрали, охолодження ноутбука іноді може демонструвати свій характер, вмикаючись і вимикаючись рандомно, без навантаження. Чому? Не знаю. Чи бентежить це мене? Ні. Чи мені лячно? Трошечки. Завдяки доволі компактній компоновці вільного місця в корпусі достатньо. Свіжому повітрю є звідки братися, так що про перегріви тут хвилюватися не варто. Та й система охолодження налаштована так, що навіть під максимальним навантаженням вона не розігрівається вище сімдесяти градусів. А корпус і взагалі, як ми можемо побачити на тепловізорі, не опікає пальці. Зона клавіатури прогрівається до тридцяти шести градусів, а місце видуву гарячого повітря до сорока трьох.
Але, як і завжди, є зворотня сторона медалі. Процесор Ryzen сім п'ять сімсот ю з Zen два архітектурою, так саме Zen два, бо десь у двадцять першому році з появою цього чіпу десь у ей ем ді щось пішло не так з неймінгом, і іноді ти хочеш взяти начебто Zen три архітектуру, і по факту він такий, оп, п'ятитисячна серія, значить Zen три. Береш той процесор, а він оп, і Zen два. Чого? Бо так. Так от, цей чіп тут працює зі стандартним Т Д П в п'ятнадцять ват. І хоч система охолодження в теорії впорається з цим процесором, все ж таки виробник не став розширювати Т Д П до двадцяти п'яти ват у якомусь там режимі турбо. Як результат, після короткого підняття робочих частот до чотирьох гігагерц під навантаженням, вони опускаються до двох і шести — двох і семи гігагерц. Не із-за перегріву, а саме по обмеженню Т Д П, що підтверджується у стрес-тестах. Із-за цього ноутбук отримує хороші, але все ж не топові результати у бенчмарках, проте в такому ціновому сегменті щось більшого від нього бажати було б дивно. Не варто очікувати від нього флагманського рівня продуктивності чи можливості монтажить в прем'єрі десятигодинний фільм. Це звичайний ноутбук для офісної роботи, для навчання, для споживання контенту, для звичайних людських задач. А якщо ви хочете пограти, то графічне ядро Vega дозволить вам запускати старі, але непогані проекти. Наприклад, Grid можна запустити і навіть максималки накрутити, отримуючи десь тридцять п'ять кадрів у середньому. Але то гра дві тисячі сьомого року. І якщо ви хочете щось більш свіже пограти, як, наприклад, Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року, на високих він буде йти в двадцяти п'яти кадрах. В режимі мінімальні налаштування можна і шістдесят отримати. А от більш свіжі проекти, як той же Death Stranding чи Hogwarts Legacy, на самому мінімумі будуть демонструвати десь десять, тринадцять, максимум сімнадцять еф пі ес. І якщо говорити по суті, комфортно тут можна пограти чи в щось стареньке, або в кіберспортивне. Як, наприклад, той же самий LoL. На середніх налаштуваннях графіки можна отримати десь сімдесят-дев'яносто еф пі ес. А от, на жаль, в Counter-Strike два в мене не вийшло пограти, бо еф пі ес іноді був стабільний, але постійно десь раз в хвилину, раз в дві трапляються якісь дивні статери, які унеможливлюють гру. Підсумовуючи все озвучене, Acer Aspire Lite п'ятнадцять дійсно пропонує добрий набір характеристик і можливостей, які покриють задачі більшості користувачів. Так, тут безумовно є деякі компроміси, але в конкурентів немає очевидно більш цікавих чи потужних моделей у цьому сегменті. Якщо вам потрібен надійний інструмент з актуальним залізом, не за всі гроші світу, з прикольним дизайном, ще й заряджається по ю ес бі Type-C, то варіантів особливо то й небагато. Так що, будучи з вами відвертим, цей ноутбук робить все те, що й обіцяв. Aspire Lite п'ятнадцять – це не ультрабук для дизайнерів і не ігровий монстр.
Це ноутбук для офісної роботи, навчання і спокійного перегляду контенту. Він пропонує непоганий баланс ціни та адекватних характеристик. Додати б трошечки більше автономності і взагалі було б ідеально. Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно цього малого. З вами був Ромка, всіх своїх обійняв і до нових зустрічей.